Одна з ідей людства про Всесвіт полягає в тому, що все, що існує зараз, колись закінчить своє існування. Зірки, галактики і навіть чорні діри, які займають простір нашого Всесвіту, колись вигорять, згаснуть або розпадуться іншим чином, залишаючи по собі те, що ми називаємо тепловою смертю. Це значить, з однорідного, з максимальною ентропією рівноважного стану не можна буде видобути більше енергії. Але, можливо, існують винятки з цього загального правила, і деякі речі дійсно житимуть вічно. Одним з таких кандидатів на роль справді стабільного об'єкта є фотон, квант світла. Все електромагнітне опромінювання, яке існує у Всесвіті, складається з фотонів, а фотони, наскільки ми можемо судити, мають нескінченний час життя. Чи означатиме це, що світло справді житиме вічно? Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Роман, і сьогодні ми поговоримо про природу фотонів, квантів світла. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та поширити це відео своїм друзям. Цим ви допомагаєте розвитку україномовного контенту. Беріть щось смачненьке і запасіться терпінням. Зараз буде багато цікавої фундаментальної фізики. Поїхали! Питання про те, що фотон має кінцевий час життя, виникло з дуже вагомої причини – появи ключових доказів того, що Всесвіт розширюється. Спіральні та еліптичні туманності в небі виявились галактиками або острівними всесвітами, як їх тоді називали, далеко за межами чумацького шляху. Ці скупчення мільйонів, мільярдів і навіть трильйонів зірок були розташовані на відстані щонайменше мільйон світлових років, тобто далеко за межами чумацького шляху. Більше того, було швидко показано, що ці далекі об'єкти були не просто на великій відстані, але вони, здавалося, віддалялися від нас, оскільки чим далі вони були, тим більше світло від них систематично зміщувалося в бік червоніших довжин хвиль. В момент виходу статті з дослідженням Едвіна Габбла в 1929 році людство вже знало про квантову природу світла, яка дала нам розуміння того, що довжина хвилі світла визначає його енергію. Окрім цього, в той час вже були сформульовані як спеціальна, так і загальна теорія відносності, що передбачала наступні можливості змінити частоту кванту світла. Взаємодія з якоюсь формою матерії та енергії, ефект Доплера, тобто рух спостерігача або до, або від джерела світла, або зміна кривизни самого простору, наприклад, через гравітаційне червоно-синє зміщення або розширення стиснення Всесвіту. Перше потенційне пояснення, зокрема, призвело до формулювання захопливої альтернативної космології – космології втомленого світла. Вперше сформульована у 1929 році Фріцом Цвіккі, який винайшов термін наднова, та який вперше сформулював гіпотезу темної матерії. Гіпотеза втомленого світла стверджує про те, що світло при поширенні втрачає енергію через зіткнення з іншими частинками, присутніми в космосі.
За цією логікою, чим більше простору потрібно було подолати, тим більше енергії втрачалося б на ці взаємодії. І саме це, а не швидкості руху галактик та інших об'єктів відносно системи спокою чи космічне розширення, пояснювало б, чому світло виявляється більш червонозміщеним для більш віддалених об'єктів. Для того, щоб подібна теорія мала право на існування, необхідно, щоб виконувалося принаймні дві умови. По-перше, коли світло проходить через середовище, навіть розріджене, воно сповільнюється зі швидкості світла у вакуумі до швидкості світла в цьому середовищі. При цьому світло різних частот буде сповільнюватись по-різному. Подібно до того, як світло, що проходить крізь призму, розщеплюється на різні кольори, світло, що проходить через міжгалактичне середовище, яке взаємодіє з ним, повинно сповільнювати світло різних довжин хвиль на різну величину. Коли світло знову потрапляє в абсолютний вакуум, воно продовжує рухатись зі швидкістю світла у вакуумі. І все ж експериментально встановлено, що при спостереженні світла, що надходить від джерел, що знаходяться на різних відстанях, немає жодної залежності початкової довжини хвилі від величини червоного зміщення. Натомість, на всіх відстанях всі довжини хвиль випромінюваного світла червоніють в однаковій мірі, немає ніякої залежності червоного зсуву від довжини хвилі. Тобто перше передбачення космології втомленого світла спростоване. Але є й друге передбачення, з яким можна посперечатися. Якщо у Всесвіті існує щось, що змушує світло втомлюватися, це значить, що воно з чимось взаємодіє, і більш віддалені об'єкти не просто будуть здаватися більш червоними, а й здаватимуться більш розмитими, бо світло від них доходитиме до нас не так ефективно. І знову ж таки, коли ми перевіряємо це передбачення, то виявляємо, що воно зовсім не підтверджується спостереженнями. Більш віддалені галактики, якщо їх спостерігати поряд з менш віддаленими, виглядають так само чітко і з високою роздільною здатністю, як і менш віддалені. Це справедливо, наприклад, для всіх п'яти галактик у квінтеті Стефана, а також для фонових галактик, видимих за всіма п'ятьма членами квінтету. Це передбачення також фальсифіковане. Хоча ці спостереження достатньо вагомі, щоб відкинути набридлу гіпотезу втомленого світла, і, власне, були достатньо хороші, щоб спростувати її одразу, як тільки вона була запропонована. Це лише один із можливих способів, чому світло може бути нестабільним. Світло може або згаснути, або перетворитись на якусь іншу частинку, і є кілька цікавих способів подумати про ці можливості. Перший випливає просто з того факту, що ми маємо космологічне червоне зміщення. Кожен створений фотон, незалежно від того, як він був створений, чи то термічно, чи то з квантового переходу, чи то з будь-якої іншої взаємодії, буде рухатись через Всесвіт, поки не зіткнеться і не провзаємодіє з іншим квантом енергії. Якщо фотон, випромінений з квантового переходу, не зможе досить швидко вступити у зворотну реакцію, він почне мандрувати міжгалактичним простором, і його довжина хвилі розтягуватиметься через розширення Всесвіту.
Тобто він просто червонітиме і червонітиме, поки не перейде межу нижче найдовшої можливої довжини хвилі, яка дозволить йому коли-небудь знову бути поглинутим таким переходом. Однак існують інші можливості. Фотони можуть взаємодіяти з вільними частинками, що призводить до одного з багатьох ефектів. До них, наприклад, відноситься розсіювання, коли заряджена частинка, зазвичай електрон, поглинає, а потім знову випромінює фотон. При цьому відбувається обмін як енергією, так і імпульсом. І заряджена частинка або фотон можуть отримати вищу енергію за рахунок того, що інша частинка отримає меншу енергію. При достатньо високих енергіях зіткнення фотона з іншою частинкою, навіть з іншим фотоном, може спонтанно створити пару частинка-античастинка, якщо є достатньо доступної енергії, щоб вони обидві пройшли через айнштайнівське E дорівнює mc квадрат. Насправді, високоенергетичні космічні промені можуть народжувати пари навіть з надзвичайно низькоенергетичними фотонами, які є частиною космічного мікрохвильового фону, залишкового світіння Великого вибуху. Для космічних променів з енергією понад 10 в 17 степені електрон-вольт один типовий фотон реліктового випромінювання має шанс створити електрон-позитронні пари. При ще вищих енергіях, приблизно 10 в 20 степені електрон-вольт, фотон реліктового випромінювання має значно більші шанси перетворитися на нейтральний піон, який досить швидко позбавляє космічне проміння енергії. Це основна причина різкого зменшення кількості космічних променів найвищих енергій. Вони перевищують цей критичний енергетичний поріг, утворюючи мезони та швидко втрачають енергію. Іншими словами, навіть дуже низькоенергетичні фотони можуть перетворитися на інші частинки, які не є фотонами, при зіткненні з іншою досить високоенергетичною частинкою. Окрім згаданих, існує ще третій спосіб змінити фотон – це розсіювання від частинки, що призводить до утворення додаткових фотонів. Практично в кожній електромагнітній взаємодії або взаємодії між зарядженою частинкою і принаймні одним фотоном існують так звані випромінювальні поправки, які описуються квантовою теорією поля. Для кожної стандартної взаємодії, де на початку і в кінці існує однакова кількість фотонів, існує трохи менше 1% ймовірності, точніше 1/137, що в результаті випроміниться додатковий фотон. І кожна частинка, що має позитивну масу спокою і позитивну температуру, також буде випромінювати фотони, втрачаючи таким чином енергію. Фотони дуже легко створити, і хоча їх можна поглинати, індукуючи відповідні квантові переходи, більшість збуджень релаксують, тобто повертаються на попередній енергетичний рівень через певний проміжок часу. Подібно до старої приказки «Бог дав, Бог взяв», привіт коментаторам, квантові системи, які збуджуються до вищих енергій через поглинання фотонів, зрештою також релаксують, виробляючи принаймні таку саму кількість фотонів, як правило, з такою самою енергією, що й поглинуті. Враховуючи, що існує так багато способів створення фотонів, можливо, у вас з'явилось і питання про способи їх знищення. Бог дав, Бог взяв вже не спрацює. Та й просто зачекати, поки ефекти космічного червоного зміщення зменшать їх до асимптотично низьких значень енергії та густини, не вийде, бо це займе нескінченно багато часу. Кожного разу, коли Всесвіт збільшується вдвічі, загальна густина енергії у вигляді фотонів падає у 16 разів.
Коефіцієнт 8 пояснюється тим, що кількість фотонів, незважаючи на всі способи їх створення, залишається відносно фіксованою, а подвоєння відстані між об'єктами збільшує об'єм спостережуваного Всесвіту у 8 разів, удвічі в довжину, удвічі в ширину і вдвічі в глибину. Четвертий і останній множник у два рази походить від космологічного розширення, яке розтягує довжину хвилі до подвоєння її початкової довжини, тим самим зменшуючи вдвічі енергію на фотон. На досить довгих часових масштабах це призведе до того, що густина енергії Всесвіту у вигляді фотонів асимптотично падатиме до нуля, але ніколи не досягне його. Можна спробувати пофантазувати і уявити якусь екзотичну частинку наднизької маси, яка взаємодіє з фотонами і на яку він може перетворитися за певних умов. Якийсь бозон або псевдоскалярна частинка, наприклад, аксіон, нейтринний конденсат або якась екзотична куперівська пара може призвести до такого явища. Але знову ж таки, це спрацює лише в тому випадку, якщо фотон має достатньо високу енергію, щоб перетворитися на частинку з ненульовою масою спокою за допомогою переходу енергії в масу. Як тільки енергія фотона опускається нижче критичного порогу, це стає неможливим. Так само можна уявити собі остаточний спосіб поглинання фотонів – їхнє зіткнення з чорною дірою. Як тільки щось потрапляє ззовні горизонту подій всередину чорної діри, воно не тільки ніколи не зможе повернутися, але й завжди буде додавати енергію маси спокою самої чорної діри. Так, з часом у Всесвіті з'являється багато чорних дір, і вони зростатимуть у масі та розмірах з плином часу. Про інформаційний парадокс чорних дір ми вже розповідали на каналі. Але навіть це відбуватиметься лише до певного моменту. Як тільки густина Всесвіту впаде нижче певного порогу, чорні діри почнуть розпадатися через випромінювання Гокінга швидше, ніж зростатимуть. А це означає, що вони випромінюватимуть ще більшу кількість фотонів, ніж та, що потрапила в чорну діру спочатку. Протягом наступних приблизно 10 в сотому степені років кожна чорна діра у Всесвіті зрештою повністю розпадеться, причому переважну більшість продуктів розпаду становитимуть фотони. То чи зникнуть коли-небудь кванти світла? За сучасними законами фізики – ні. Насправді ситуація ще більш жахлива, ніж ви, мабуть, уявляєте. Ви можете подумати про кожен фотон, який був або буде створений у великому вибуху, створений з квантових переходів, створений з радіаційних поправок, створений через випромінювання енергії або створений через розпад чорної діри. І навіть якщо ви почекаєте, поки всі ці фотони досягнуть як завгодно низьких енергій через розширення Всесвіту, Всесвіт все одно не буде позбавлений фотонів. Чому це так? Тому що у Всесвіті все ще є темна енергія. Так само, як об'єкт з горизонтом подій, наприклад, чорна діра, буде постійно випромінювати фотони через різницю в прискоренні поблизу і далеко від горизонту подій, так само і об'єкт з космологічним горизонтом буде випромінювати фотони. Принцип еквівалентності Айнштайна говорить нам, що спостерігачі не можуть відрізнити гравітаційне прискорення Від прискорення, спричиненого будь-якою іншою причиною. І будь-які дві незв'язні точки будуть здаватися прискореними одна відносно одної через наявність темної енергії. Фізика, яка призводить до цього, ідентична, випромінюється безперервна кількість теплового випромінювання. Виходячи зі значення космологічної сталої, це означає, що спектр випромінювання чорного тіла з температурою приблизно 10 в мінус 30 степені Кельвін завжди пронизуватиме весь простір, незалежно від того, як далеко в майбутнє ми заглибимось. Навіть у самому кінці свого існування, незалежно від того, як далеко в майбутнє ми зайдемо, Всесвіт завжди продовжуватиме виробляти випромінювання, гарантуючи, що воно ніколи не досягне абсолютного нуля, що воно завжди міститиме фотони, і що навіть при найнижчих енергіях, яких вони коли-небудь досягнуть, фотонам не буде на що більше розпадатися або перетворюватись. Хоча густина енергії Всесвіту буде продовжувати падати в міру розширення Всесвіту, а енергія, притаманна кожному окремому фотону, буде продовжувати падати з плином часу, і в майбутньому не буде нічого більш фундаментального, ніж те, в що вони перетворяться. Існують екзотичні сценарії, які, звісно, можуть змінити історію. Можливо, фотони дійсно мають не нульову масу спокою, що змушує їх сповільнюватись до швидкості, меншої за швидкість світла, коли мине достатньо часу. Можливо, фотони дійсно нестабільні за своєю природою і є щось інше, справді безмасове, наприклад, комбінація гравітонів, на що вони можуть розпадатися. І, можливо, в далекому майбутньому відбудеться якийсь фазовий перехід, де фотон виявить свою справжню нестабільність і розпадеться на досі невідомий квантовий стан. Але якщо все, що ми маємо, це фотон, яким ми його розуміємо, то фотон справді стабільний. Всесвіт, наповнений темною енергією, гарантує, що навіть коли фотони, які існують сьогодні, червоніють до як завгодно низьких енергій, завжди будуть створюватись нові, що призводить до Всесвіту з кінцевим і позитивним числом фотонів і густиною енергією фотонів у будь-який час. Ми можемо бути впевнені в цих правилах лише в тій мірі, в якій ми їх виміряли. Але якщо не бракує великого шматка головоломки, який ми просто ще не відкрили, ми можемо розраховувати на те, що фотони можуть зникати, але вони ніколи не зникнуть по-справжньому. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і чи лишилось у вас запитання. До зустрічі!